Після повномасштабного вторгнення наші музиканти не припиняють писати.
Воїни світла, воїни світла, наша сила — це ми, наша воля не зникла. Воїни світла, воїни світла.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Я Esphyr, автор своїх пісень.
Співачка та композиторка Esphyr більш відома в Європі.
I'm waiting for tomorrow, looking for a better place.
Її ім'я знають поціновувачі актуальної електронної музики та прихильники клубної культури. Esphyr із чоловіком жила в Данії, де грала на фестивалях разом із європейськими діджеями.
I can get it up,
Артистка завжди хотіла писати пісні, тому, повернувшись в Україну, почала працювати над власними ліричними треками. Але з початком війни, вразившись героїзмом українців, пісні Esphyr набули нового сенсу.
двадцять четвертого лютого я була вдома, близько п'ятої ранку я почула перші вибухи. Мені здалося, що це щось смертоносне. Перші години повномасштабної війни з моїм чоловіком ми були, звичайно, розгублені. Мій емоційний стан також підсилював ще факт моєї вагітності. Саме в цей день мав бути мій перший скринінг. Я на той момент знала, що це був хлопчик. І а, я дуже хотіла народити його в Україні, народити його в Києві. Але вже на п'ятому місяці вагітності я приїхала на плановий скринінг, і, мабуть, це був такий найстрашніший момент війни. Оце мовчання лікарки, яка дивиться в монітор і не знає, як підібрати слова. Мені просто сказали, що мого сина вже немає серцебиття. Це все ще й супроводжувалось постійними повітряними тривогами, які були дуже гучні. Це супроводжувалось звуками військової авіації. В цей момент під ці страшні звуки я уявляла той самий пологовий будинок в Маріуполі, і я думала, я, мабуть, вже буду не проти, якщо мене не врятують.
І цей момент, звичайно, був для мене найстрашнішим на цій війні. Я знайшла порятунок у творчості. Пісня «Воїни світла» з'явилась, мабуть, в найскладніший день мого життя, коли здавалося, що всі сили мене покинули і моє тіло навіть не хотіло більше жити. І я написала приспів, в якому я подумала, можливо, я можу через пісню звернутися до душі свого сина, і я написала, що все мине, і ми будемо разом зустрічати новий день. Виявилося, що я писала пісню зі змістом таким, що всі сини, які зараз не вдома, які захищають Україну, що вони повернуться додому.
Хто скаже, куди наші йдуть дороги, але звели мости ми крізь перешкоди, любі сестри і брати, знаєм ми ціну свободи, та дійдем до мети ми, до перемоги. Маємо захистити все те, в що ми віримо, боронити країну і тих, кого любимо. Все мине, і ми будем разом зустрічати новий день. Не забудем пісень, що співали разом. Ми будем разом, подолавши важкий шлях, ми приголубимо людей, що чекали вдома, що чекали вдома, що чекали вдома, що чекали вдома. Воїни світла, воїни світла, наша сила — це ми, наша воля не зникла. Воїни світла, воїни світла, воїни світла, воїни світла, дочекались весни, дочекаємось літа. Воїни світла, воїни світла,
Ця пісня, вона була моїм порятунком. Вона стала моїм порятунком, вона мене повернула до життя. Місія цієї пісні – налаштувати людей на те, що все буде добре.
Маємо захистити все те, в що ми віримо. Боронити країну і тих, кого любимо. Все мине, і ми будемо разом зустрічати новий день. Не забудем пісень, що співали разом. Ми будем разом, подолавши важкий шлях, ми приголубимо людей, що чекали вдома. Що чекали вдома, що чекали вдома, що чекали вдома. Воїни світла, воїни світла, наша сила це ми, наша воля не зникла. Воїни світла, воїни світла. Воїни світла, воїни світла, дочекались весни, дочекаємось літа. Воїни світла, воїни світла. Хто скаже, куди наші йдуть дороги?
Друга моя пісня, яку я для вас сьогодні заспіваю, називається «Назавжди». Це пісня, яка була натхненна образами наших героїв-захисників та дівчат, які їх відпускали на війну. І ця пісня для мене – це уявний діалог між двома душами, які понад усе хочуть бути разом.
Зора моя, і як без мене ти, ношу під серцем всі твої листи, мила. Доле моя, чи не сумуєш ти, доки між нами спалені мости, милий ти, ти в моїх думках, ти в моїх віршах, ти в моїх піснях, Милий, світлом твоїх мрій зцілю я свою біль, з тобою полечу у вирій, і золота зірок сплету собі вінок, осяю кожен крок до тебе, до тебе. Усі ведуть шляхи, з тобою всі думки, красиві, мов птахи, що летять по небу. Ой-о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 й. Тихо, наче місяць, потону у темній ночі. Бачу у снах лише твої зелені очі.
Дуже сподіваюся, що ця пісня допоможе людям, які, на жаль, втратили своїх коханих на цій війні. Допоможе прожити цю біль, допоможе відпустити цю душу.
Ти, ти в моїх думках, ти в моїх віршах, ти в моїх піснях, милий, світлом твоїх мрій зцілю я свою біль, з тобою полечу у вирій, і золота зірок сплету собі вінок, осяю кожен крок до тебе, до тебе. Усі ведуть шляхи, з тобою всі думки, красиві, мов птахи, що летять по небу. І золота зірок сплету собі вінок, осяю кожен крок до тебе, до тебе. Усі ведуть шляхи, з тобою всі думки, красиві, мов птахи, що летять по небу.
Я хотіла би побажати всім українцям триматись разом, бо єдність нас веде до перемоги.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.